Всіх вітаю! Ви на каналі Таро Ксенія. Давайте глянемо з вами розклад для риб на листопад місяць. Подивимося сфери життя, здоров'я, фінанси, стосунки, роботу та енергетику місяця. Нагадую, розклад не особистий, програється не у всіх, але буду вдячна за ваші коментарі, репости, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду рада вас бачити на наступні прогнози. І так, риби. Що очікує риби на листопад місяць? Початок місяця. Карта Сонце. Робота. Дурак. Фінанси. Колісниця. Стосунки. Десятка мечів. І здоров'я. Колесо фортуни. Чотири старших аркана у риб. Дивимось, настрой місяця, карта Сонце. Сонце – це ви заряджені позитивом, енергетикою, ви ладні звернути гори, нічого вам не страшно, ви заряджені покоряти цей світ, в принципі, це дуже хорошо. На роботі у вас карта дурака. Дурак нам говорить про те, що, можливо, хтось із риб поміняє місце роботи, тобто це для вас буде нова робота, нове починання. Можливо, хтось йде на навчання, на якісь курси, можливо, хтось починає щось нове. Тобто карта дурака нам говорить про те, що ви відкриті всьому новому навчанню, всьому, що для вас нове, і ви нічого не боїтеся. В фінансах у вас колісниця. Колісниця говорить про те, що фінанси у вас є, ви для цього все робите, ви енергетично заряджені, у вас є маса якихось проєктів, у вас є куча е, всього, що може дати вам гроші. Тобто ви пішли на нову роботу і ви знаєте, як цим всім управляти і як ці гроші заробляти. В стосунках у нас десятка мечів. Десятка мечів говорить про те, що, можливо, у когось було болюче завершення якихось стосунків. Тобто десятка мечів нам говорить, що все так далі так вже не може бути. Десятка – це у нас завершення. Хтось болюче з кимось розійшовся, розірвав всі стосунки, і далі йому стане краще. Здоров'я в нас колесо фортуни. Колесо фортуни нам говорить про те, що якщо ви будете відноситись до свого здоров'я бережно, фортуна до вас посміхнеться. У вас буде відмінне здоров'я, якщо ви не будете нічим зловживати, не будете робити якісь необдумані поступки, все у вас буде хорошо. Якщо ж навпаки, колесо фортуни може розвернутися в іншу сторону. Тобто, якщо ви будете зловживати, якщо ви будете щось неправильно робити, фортуна від вас відвернеться. Тому будьте уважні і обережні. Ще ця карта нам показує дорогу, тобто в дорозі теж будьте уважні і обережні в першій декаді місяця.
Друга декада у нас карта Мир. Робота повішаний. Фінанси трійка пентаклів. Стосунки семірка пентаклів. І здоров'я королева кубків. Друга декада в нас починається з карти Мир. Тобто це ще одна хороша карта після карта Сонця. Ви знов відкриті Всесвіту, ви заряжені, ви енергійні, ви можете поїхати в іншу, ви, можливо, збираєтесь поїхати в іншу країну. Тобто і ця, і ця карта говорить про нові починання. Можливо, хтось переїжджає за кордон, такий настрій в риб. Причому колесо фортуни і колісниця, якщо не брати до уваги, що ми їх взяли на фінанси і на здоров'я, ці карти всі показують про рух у вашому житті. Тобто багато з риб поміняє своє місце життя. В роботі в нас карта повішаного, тобто тут ви збиралися щось змінити і тут ви підвісилися. Можливо, у когось на роботі буде таке, що а можливо я не так роблю, а можливо не туди йду, а може мені обдумати, а може мені розвернутися. Тобто карта буде отакого обдумування, що дозволить вам подивитись на ситуацію під другим кутком. А може воно мені не потрібно, а може мені піти на іншу роботу, а може мені піти там, де краще оплачується. Тобто на роботі буде отакий підвішаний трохи стан. В фінансах на трійка пентаклів. Трійка пентаклів нам говорить про те, що фінанси в нас будуть, якщо ми будемо працювати командною роботою. Тобто не сам управляєш колісницею, а в командній роботі. Щоб фінанси до вас прийшли, це ще може означати, що це ваше начальство, воно дивиться на вас з позиції, як ви заробляєте, тобто ви показуєте свою майстерність, і гроші до вас приходять із-за того, що ви майстер в своїй справі. В стосунках у нас семірка пентаклів. Семірка пентаклів нам говорить про те, що це карта якогось очікування. Тобто тут вам було погано, ви завершили стосунки і зараз ви очікуєте. А буде у мене так, а не буде у мене так, а зустрінусь я з іншою людиною, я не зустрінусь, а може щось я неправильно роблю, а можливо треба написати смс, а я не пишу. Тобто буде отакий нерішучість, можливо, якийсь такий, знаєте, трохи хаос в голові. По семірці пентаклів воно буде, але не так швидко, як ви хочете. Можливо, вам для того треба прикласти ще якісь зусилля, докласти до того, щоб стосунки у вас були. Здоров'я у нас королева кубків. Королева кубків може говорити про е, жидкісні якісь процеси в організмі. Зверніть, будь ласка, на це увагу, жовчний, сечовий міхур, отьочність. Або ця карта ще може показати, що потрібно звернутися за допомогою до такої жінки. Це може бути якийсь психолог, психіатр, тобто людина, яка займається отакими процесами.
І третя декада, четвірка пентаклів, робота, відлюдник, фінанси, король жезлів, стосунки, маг і здоров'я, трійка кубків. По четвірці пентаклів ми бачимо, що ми рішили приземлитися. Тобто щось ми мріяли, фантазували, збирались кудись збирались, і тепер рішили зупинитись. Зупинитись, обдумати, вирішити, треба нам, не треба нам, і потім вже далі рухатись. Ну, судячи по тому, рухатись ви поки що не збираєтесь, тому що в роботі у вас карта відлюдника. З позиції повішаного ви переходите в карту відлюдника, це говорить вам про те, що ви хочете подумати, ви хочете все зважити, ви хочете е, подумати, потрібно воно мені, не потрібно, іти, не іти. Тобто з цієї позиції жертви ви взагалі відключаєтеся, як то говориться, від Всесвіту. Можливо, вам потрібно якісь медитації, можливо, поїхати десь до води відпочити. Тобто на роботі буде отакий стан відлюдника, коли не захочеться працюватися взагалі і не захочеться нічого. В грошах у нас король жезлів. Король жезлів – це чоловік, якийсь може бути начальник, до якого ви можете звернутися за допомогою, якщо вам кошти потрібні, така людина вам їх надасть. А ще це може показати вашого взагалі начальника, який, від якого буде залежати ваш фінансовий стан на третій декаді. В стосунках у вас карта мага, тобто ви берете ситуацію в свої руки, ви тут думали, думали, що робити і як бути, і в третій декаді ви стаєте магом. Ви берете ситуацію в свої руки, вирішуєте, що чом би і ні, я харизматичний, молодий, гарний, розумний чоловік, чому я маю бути сам чи, чи, чи ще щось. Тобто маг, він отакий лідер, за ним йде команда, за ним йдуть жінки, но ще це може бути, знаєте, отакий чоловік маніпулятивний. Звертайте, будь ласка, увагу, якщо це стосується жінок риб, що в вашому житті може бути отакий чоловік, а якщо це ви себе так поводите, майте на увазі, маніпуляції, ну, до добра не доводять нікого, тобто це не хороша позиція, взагалі лідером добре бути, але не маніпулятором. І в здоров'ї в нас трійка кубків, тобто після королеви кубків у нас йде трійка кубків. Гуляєте, випиваєте, компанії і таке третє, п'яте, десяте. Тобто тут ви можете цим побути, повеселитися, але знову ж таки не забувайте, що все, що багато, то нам шкодить. Майте це на увазі, що якісь жидкосні процеси в організмі можуть відбуватися, які вам можуть нашкодити. Звертайте, будь ласка, на це увагу. І так, риби, прогноз для вас на листопад місяць. Пишіть, як у вас проігралося, дуже чітко прослідковується робота, який стан три старших, причому аркани, які будуть переносити, переходити, переживати, як хтось із риб. Це не означає, що це вісім мільярдів будуть такий стан на роботі мати, але одиниця все ж таки якась людина це переживе. Дякую вам за увагу, буду вдячна за ваші вподобайки. Залишайтеся у мене на каналі, у мене буде багато цікавого. Всім дякую!